Всім привіт! Ось тут прийшла посилка, це приймач. Дуже рідкісний приймач. Це Sanyo. Рідкісний приймач, він може приймати SSB, в нього двойне преобразування частоти, у нього кварцевий калібратор, у нього різна настройка на FM, різна настройка на КВ. Дуже серйозний прийомник, він не битовий. Sanyo питались создати якийсь полупрофесіональний прийомник. Але прислав мені його Хосе. Хосе там чесно написав, він не робить. Ну як, робить длинні, середні, по-моєму, роблять, і FM, він сказав, тихо працює, КВ зовсім не працює. Це такий проект, може бути, ну, він довгий. І можна сказати, що це на межі моїх можливостей. Не в плані електричних, а в плані зовнішнього вигляду. У нього дуже-дуже поганий зовнішній вигляд. Я навіть не знаю, що я там буду робити. Ну і перед розпаковкою я скажу, що в цьому приймачі дуже такі неприємні несправності, типічні для нього. Це керамічні фільтри міняють свою частоту. Тут нема контурів. Тут керамічні фільтри, ну, контура і керамічні фільтри. От керамічні фільтра міняють свою частоту. Я ще з таким не стикався, от провіримо тут. І ще одне, там транзистори 2SC 930 D і буква Е. Я про них вже знаю. Вони не стоять в гетеродинах і вони не роблять. У мене вже було таке. Я вже давно це замітив про ці транзистори. У мене не робило FM. А транзистор 930 цей стояв в гетеродині якраз. Його випаюєш, провіряєш, він хороший. Тільки низьке усилення. Ставиш другий транзистор, FM працює. Так що я з 930-ми, цими 2SC 930 я вже знайомий, давно їх міняю. А тут їх натикано, дай Бог кожному.
Дай Бог каждому.
І ще полівики, там теж треба міняти, чувствительність слаба. Двохзатворні полівики тут, мікросхеми, транзистори, все як положено. Тут він дуже сложний, дуже сложний. Ну і зараз побачите, що це за приймач.
Ось такий апарат. Зараз я візьму камеру і роздивимося поближче. Ну ось давайте познайомимося з цим апаратом. Це Sanyo RP 8880. От. RP 8880 або 88880. Значить, що тут саме головне, про що я говорив? Ось дивіться.
Какая, бля?
<laughs> І ось.
Я спрашиваю, какая?
Я не знаю, що я тут буду робити. Воно то працює. Ну так розбить шкалу. Тут теж. Хосе говорив, ну ми там ним торгувались, він говорить, ну ти не повіриш, скільки я часу одмивав його. Навірно, він був ще й грязний. От. Ну зараз він його навіть помазав якоюсь, як сказати, поліроль чи що, щось таке. І це ще не все. Тут ручка не та. Дивіться, що ззаді. <laughs> Ай. Ось. І таке, ну, нагріте, щось із. Не знаю, чи я його вирівняю. Ось, бачите, оце чимось натерте. Ну, це він його одмивав. Це магнітна антена, така прикольна. Угу. Так, зараз. Ось цей приймач. На форумах там є багато. Його я не бачив відео, щоб його хтось ремонтував. На Ютубі немає точно. Всі тільки показують, як він працює. От тут дивіться, в нього є подстройка антени УВЧ. Підстраюємо ось калібратор, маркер. Дивіться, 1 МГц, 100 кГц, 10 кГц. Це провірять шкалу оцю. Так, різна настройка, дивіться, FM, MV, LV і MV1. Тут є 160 діапазон, дивіться, 2 МГц, 2,3.
Всі діапазони любительські. Він до 30 МГц. От 150 кГц до 30 МГц. От 150 кГц. І отут, давайте поставимо кінець. Ось 30 МГц. Блін, ну може хтось зробити цю шкалу, інтересно. Ну, не я. Якась фірма може. Як це можна було розбити так? Ну, він і сказав, прийомник наче з мусорки. Отут, дивіться, оцих виключателів немає. Ну, таких клавіш. От вони. Три штуки. Я не знаю, які там виключателі. Зараз подивимося. І, ну, їх можна замінити. Оце від ВЕФа. Узнаєте? Громкость чи тембр. Вона тут не должна бути. Ай. Діапазон МВ. СВ1, він сказав, короткі не роблять. Ну, у них всіх короткі не роблять. Ну, давайте включимо, що нам осталось. І він показував, дуже багато було деталей валялось. Я його попросив зібрати це все в кучу. Ну, я не бачу, де вони. Антени тут ще не вистачає. Одна є? Він казав, да. А цієї немає. Може, він десь положив пакетик, бо там дуже багато було. А, от, може. Зараз подивимося. Дивіться, да. Я його попросив, він от стільки там. Він написав, що внутрі він дуже поганий. Це ще не все, що ми бачимо. Це ще буде ще щось страшне. От із-за чого я кажу, що це проект такий, що, ну, я його взяв, можна сказати, для душі. Дивіться. Де ще ви побачите такий приймач?
Varios que están por llegar y que seguro que
Я його включив в розетку, він на МВ сразу заработав.
es muy, muy probable. El único punto negativo, el que más polémica. Sí. Tanto de la consola como sobre todo de los juegos. Ambos han experimentado una alza significativa respecto a generación.
МВ це де? А, цей не робить. Ось ці араби. Діапазон починається із Африки.
Poquito, pero
Considero trabajo. Yo me levanto por la mañana como que quiere abrir los regalos de Navidad, casi cuando veo, porque quiero ver, el otro día me dice mi asistente, no vengas hoy que ayer te vi muy cansado.
Да, він хорошо работает. А, антенна, наверное, работает тільки на КВ.
Digo, es que yo les quiero ver, que tengo que ver a...
Я ще точно не знаю.
Un mensaje de Mutua.
Sí,
Ну, неплохо.
No sé. Alberto Núñez Feijóo, el hombre que veraneaba con un narco, está acusando al gobierno de ser una mafia.
No queremos mafia, queremos democracia. No queremos mafia, queremos democracia. Y eso es lo que vamos a pedir.
Хе-хе. Не хочемо мафію, хочемо демократію. Да. Так, АФМ, а ну. Опс. Так, громкость. На вході в FM стоїть польовик УВЧ. Ой, слабо, да. Да, це слабо. Ну, показує, що він живий, ладно.
Bastante una burbuja solo, sí.
Ой-ой-ой. 7 Вт, казали. А все 160, а ну. А, він щось теж не робить. Це оцей діапазон МВ, дивіться. Він не робить. Я не чую треска. Ні-ні.
El límite recomendado es 20-30 minutos de siesta durante las primeras horas de la tarde.
Ну, це кінець 1,6 того, первого.
Conseguir los mayores.
Вроді работає, ну якісь. Ладно, розберемося. Прибор не робить. Не знаю, що там. Як же ж так розбить? Йоли-пали. Ну ладно. І шкали тут, бачите, прикольні, такі, як у Соньки. Лента така бігає. І тут ще якось можна щось. А, оце настраїть. А, там два стекла, бачите? Ага, і тут ще щось. Оця. Оце фіксується якось. Ага. А, теж підстраюється стрілка. Ну, коротше, давайте КВ включимо. А як? А, отут. СВ2. Ну, антени немає. О, діапазон. А ті чого не світяться? А ті не світяться. Ага. Щось там, наверно. Ну, його шльопнули об щось, или що? Піч контроль. А, оце ж якраз цей генератор. Ось він. Включений.
Для SSB. Широка узка полоса, RF gain. На всю. Не поняв він, що не крутиться? Дуже туго. А! Так, ну і антенна тут. Ні, КВ не роблять. Все ясно. Ну що ж, следующий етап — це вскриття. Вскриття покаже. Ну що, давайте вскриємо. У мене є по ньому сервіс-мануал. Але я його відкриваю тоді, коли вже щось у мене не виходить. Давайте поки що будемо дивитись. Тут щось немає, чи що? Тут 6 болтів. Так, а ну. Опс. Так. О. Зараз я покажу. Так, ну що, давайте роздивимося. Дивіться, оце настройка антени. Передвигається он сердечник в оцих катушки на різні діапазони. Необычно зроблено. Зараз я її покрутю, ви поймете. Бачите? Вон там ходить сердечник. І це вся кухня. Це настройка УВЧ. Такого в бытовых прийомниках не побачиш. От КПЕ, це який на КВ. Там от така передача. Ну, вона працює, мені зараз просто неудобно переключати. Переключатель діапазонів короткий. Дивіться, яка система. Там якийсь черв'як. А ну, зможу я? О, бачите? І тут. Інтересно, це якась тросик или що? Попробую його почистити. Значить, цей канадець или американець там на форумі сказав, я читав, у нього було три апарата, і отаких він їх зробив, і однакові неісправності. Це перше, я говорив, 930 транзистори, ось вони отакі, я їх вже знаю, там у них на бусинка надіта, он там, дивіться, є, ось він, ой, ні, да, він. Такі вони, він говорить, що вони теряють своє усилення. Должно бути 100 у них коефіцієнт усилення, а він їх випаює, заміряє 30. Ну, ми теж випаємо, заміряємо, узнаємо. От двохзатворний польовик теж він міняється. І він говорить, що фільтра. Ну, от, наприклад, 10,7, ну це муратовський фільтр. Ну, в нього не до 10,7 були претензії, а до 455. Я їх поки що не бачу. Я тільки, ну, якби, сам знайомлюсь зі схемою. Може, там ще є плата.
Вони міняють свою, він сказав, було 455, а частота стала 470. І він підстраював всі контура, отакі, під нову цю ПЧ. І що ще? Ну, в основному транзистори міняв і оці підстраював ПЧ, бо не робило короткі. На FM він рекомендує сразу поміняти входний польовий транзистор. Ну, у мене є там заміна. Да я ще не знаю, де FM. <laughs> Надо роздивитись. Це конденсатор на длинній, середній. А, і FM. Може, тут конденсатор підстроїться. Ну, от похоже щось на FM, да? Надо подивитись в сервіс мануал. Ну, нам все рівно прийдеться оцю плату нам, мені, знімати. Ну, це, ну, согласіться, це не такий вже й простий прийомник. Це тільки прийомник. Прикиньте, щоб це був трансивер. Тут ще був би передатчик. <laughs> Щось. Ну, прийомник тут хороший. Коли його все запустиш, все зробиш, ну, послухаємо тоді. От його характеристики, я відкрив сервіс мануал. Промежуточна 460 і 10,7. Дивіться, яка чувствительність. 3,1 мікровольта должно бути на SV1, SV5. Ну, на тих діапазонах. Там двойне преобразування. Зараз ми, я. Не ми, а ви.
Не мы, а вы.
Там сказано 5 болтів, але їх вже немає. Тут всього 3. І оці два. Открутить. А що далі буде, подивимось. Оп. Все, витягнулось, дивіться. Це сюди. І щоб потім знати, як його. Ой, там ще є плати, це ще не все. Наверное, ручки треба знімати. Зараз прочитаємо. Ви знаєте, цю плату ще ніхто не знімав. Чого я так думаю? Тому що тут все було закріплено. Я повудаляв такі, як вони, пластмасові затяжки. Без них невозможно. Оце інтересно. Це якісь. А, дивіться, я двигаю ним. Переключається легко так.
Блін. Не зустрічав ще таку конструкцію. Це, ну ви поняли, туди-сюди. Оце переключателі діапазонів теж інтересно зроблені. От вони переключателі самі, а тут сам механізм. Вон там. Ну, длинні, середні, УКВ. А КВ оце. Оце. А це переключається на то туди, то туди. Я думаю, що треба знімати на морді ручки. Да, щоб зняти панель, витягнути її, треба все зняти, всі ручки. Вони легко знялися всі. Ну, як завжди, крім одної. Нічого не можу її, якби дуже плотно сидить. Прийдеться помучитися. Ну, вже все, дивіться, одійшло. Витащив последню. Побризкав ведешкою, і вона пішла. Це оцей переключатель. Длинний, середній УКВ, ФМ. О. І так, давайте подивимося на масштаби розрушень. Так, оці необичні сломані. Є на AliExpress, але я не знаю, чи похожі вони, чи ні. Зараз розберемося. Якийсь запах стоїть. Я думаю, що це Хосе помазав оцю, як вона там, дивіться, зігнута лімп. Ой, і ось щось крива. Ой-ой-ой. Надо розібратися. Ну, сюди О! Дивіться, кусок шкали. Може, удасться. Вон там. Да ні, там багато не хватає. От ёлки. Да. Тут що-то. Ну нічого, зараз це можна протерти. Ай. Зараз роздивлюсь. Я поняв, що світодіоди не світилися ці верхні. Переломана плата, дивіться. Вон там тріщина. Ну я оці вже винув. Це я вирівняв лімб. Все легко. А оцей кривий, крива ось. Ну вона може отут крива, бачите, можна ще вирівняти. Ну і ходить оцей туди-сюди. Ну це, мабуть, не красиво. Ну да, лімб буде болтатися. Треба знімати оцю, щоб вирівняти. Ой, там подшипники? Ні.
А може, да. Дивіться, вернір. Воно ж не заодно крутиться. Да, там подшипники. Надо знімати оці шкали. Блін, тут, оказується, пружина. Я його викрутив. О, тут сказано, от викрутить. Далі не прочитав, воно раз і скрутилось отак. Ні, отак було. О. Ну це не страшно, я потім настрою. Нитка, дивіться, висвободилась. Це плохо. Ну все, тут у мене будуть проблеми з цією ниткою. Але у мене є тут. Нічого тут сложного немає. Не люблю я нитки. Не знаю, чого воно так случилось. Зараз попитаюсь надіть. Ну от сломана плата, бачите? Лампочка там, підсвітка. Нічого не робить. О, якось тут красиво воно зроблено. Ладно, розберемося. От ще одна лампочка не робить. Все, дивіться, я направив. Все працює. І тепер система така, там сказано, надо. А, от тут шуруп, і он там закрутить, а він уже там не закрутиться. Закріпить шурупом оцю, щоб вона тоді можна відкрутити. Оце. Коротше, цей барабан зафіксувати. От сюди зараз шуруп, тоді можна відкрутити. Це що я вичитав. Інтересна така система. І тут так же само. От таким путем. А тепер можна оцей відкрутити. І тоді плата, можеш плату зняти, бо не зніметься ж. Ось ця плата переломана. Тепер я поняв, про що Хосе говорив. Дивіться, тут все в болоті. І через цю дирку воно, мабуть, було дуже грязне, це радіо. Ну, він сюди не долазив, це я вже. І тепер подивимося. Ай-яй-яй. Світодіоди. Два нижні робили, хоча вони і скорежені. Може, вдасться встановити. І тут попадало, дивіться. Це де воно було? Отут, по-моєму, оце нитка соскочила, бо от направляючі десь теж потерялись, сломані. Ось встановив я діоди, заклеїв плату, дамо її просохнуть.
Все. Можна було б замінити діоди. Ну, це, ну, оригінал, якби. Вони всі працюють, я провірив от таким акумулятором. Це в мене спеціально для перевірки світодіодів. Всі працюють, все нормально. Ну і плату потім встановимо тут. Запаяв я цю плату, вон там маса. Все, діоди провірив, вони цілі. І клею зараз цю. Така штука, яка держить. Тут щось не вистачає, дивіться. Оцього куска я щось не знайшов ще. Тут багато чого. Ну, в оцих вроді немає. <clears throat> Надо ще пошукати. Тепер я поняв, що нитка злетіла. Дивіться, оцей цей кусок я знайшов, отут він. Його не хватало, вон він сломаний. Тепер треба клеїти. А оце для. Ну, нитка должна отак іти. От, заклеїв. Ну, ще не заклеїв, вставив. Помаленьку продвигається, собирається цей апарат до кучі.